Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
5 березня 2025 року, у середу першої седмиці Великого посту, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Літургію Передосвячених Дарів у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Предстоятелю співслужили вікарій Київської митрополії архієпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та братія Лаври у священному сані. За богослужінням співали насельники обителі.
Тому уподобилася еси, окаянная душе. Окаянию никакоже возничущим.
За богослужінням помолились про мир на українській землі. Літургією Передосвячених Дарів називається богослужіння, під час якого вірним пропонуються святі дари, освячені на попередній повній Літургії. Ця традиція бере початок з часів апостольських наступників і затверджена правилами Лаодикійського та Трульського соборів. Сам чин цієї літургії був сформований під впливом особливого ставлення до періоду Святої Чотиридесятниці як до часу суворого посту та покаяння.
Свет Христов просвещает всех.
Після відпусту блаженніший владика звернувся до пастви зі словом.
По милості Божій, ми, дорогі брати і сестри, досягнули середи першої седмиці Святого Великого Поста, де кожен з вас в міру своїх сил і можливостей старався подвизатися, воздержуватися від їжі і в інших духовних почуттях, помислах і бажаннях. І нехай благодать Святого Духа укріпляє вас в цьому подвизі. А ті, хто ще не встиг покласти начало воздержання, нехай благодать Святого Духа укріпить, щоб ми положили це начало, щоб ми Возлюбили воздержання, через яке Бог нам повертає рай, тому що рай ми загубили через невоздержання. Через воздержання повертається рай. Нехай Господь допомагає всім нам повернутися в рай і дочекати світлого праздника, світлого Христового Воскресіння.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.